Не забаганка, а вимога медичної реформи. Резонансне питання створення кластерної лікарні на базі МКЛ номер 1 підняли і на брифінгу міського голови та його заступників. Олександр Левицький пояснює, це рішення назрівало уже давно. Піти на реорганізацію місту довелося через законодавство. Утім, наголошує, такий крок усім на користь. І жодних негативних змін у першу чергу для пацієнтів не буде.
Для пацієнтів нічого не зміниться. Стоматологи будуть надавати стоматологічну допомогу, травматологи будуть надавати травматологічну допомогу, акушери будуть надавати акушерську допомогу. Всі працівники залишаються працювати, всі працівники будуть і по рівню свого медичного навантаження, по обсягу надання послуг. Національна служба здоров'я України, ми сподіваємося, зможе і буде надалі фінансувати виконання всіх договорів за програмою медичних гарантій. Я переконаний, що місто дотепер підтримувало і утримувало свої заклади, будучи їх засновником, і надалі це буде робити. Якби лише економічними категоріями і мотивами ми керувалися при прийнятті рішень, ми точно вже давно і раніше мусили би йти на цей крок.
Керівники медзакладів, які увійдуть до кластера, а це, згідно рішення сесії, міська клінічна лікарня номер 1, дитяча лікарня, пологовий та стоматологічна поліклініка, теж залишаться на своїх місцях. Вони, переконує Олександр Левицький, просто очолюватимуть свої підрозділи у межах новоствореного єдиного закладу. Тоді як саме об'єднання дасть можливість для усіх його учасників розвиватися, зберігши кадровий потенціал та отримати належне фінансування від НСЗУ.
Всі головні лікарі, наприклад, Надвірнянська районна лікарня, Коломийська районна лікарня, всі лікарні це роблять і робили, і ніколи відокремлених цих підрозділів. І все в них було добре. Кластерні заклади будуть діяти відповідно тоді і наповну задіють, коли вони зможуть укласти договори з Національною службою здоров'я України вже як кластерні заклади. Після щороку кампанія з укладення, переукладення договорів відбувається, починаючи з листопада, там з грудня до січня. Процедура роботи, чи заклад кластерний, чи не кластерний, і взаємодії з Національною службою здоров'я України, в тому розумінні, в якому це цікаво пацієнтам, не зміниться. Пацієнти і надалі будуть отримувати медичну допомогу. Головне нам справлятися, якісно її надавати, облікувати цю інформацію, надавати цю інформацію і відстоювати повністю весь обсяг наданих послуг, щоб отримати кошти.
Тим часом протестні настрої довкола кластера не вщухають. Днями працівники міського пологового, не згодні з рішенням міськради про об'єднання з стоматполіклінікою, звернулися до міністра охорони здоров'я із проханням надати таким діям правову оцінку. Наталя Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.